Ну що, настала осінь. Бачите, каплі, бачите, на листях крупнолисної гортензії. Зараз вам так покажу. Ось, дивіться, вже сонечко просто встало. І я вам покажу. Зараз десь тут листя таке мокре було. Зараз воно вже трошки підсохло. О, тут більш виражено, бачите? Каплі, бачите, на листячку. Це роса. Ну, я думаю, це не новость, правда. Всі ви знаєте, так, подивившись, скажуть, то, Лариса, а що тут такого, що ти сказала, що це роса? Ми знаємо, що це роса. Дивіться, тут більш виражено. І листя мокре, таке прям геть мокре, влажне. А чому у мене тут воно таке? Воно, дивіться, зараз тут ось більш сухіше. А сюди пішли, воно пішло геть взагалі, дивіться, мокре. Зараз дев'ять ранку. Бачите? А тут взагалі мокре геть ще стоїть. Дивіться, яке там просто воно висохло. А тут, дивіться, бачите, мокре все стоїть, геть мокре, мокрюще. Тут взагалі просто мокре. Сьогодні була ніч прохолодна, і зараз буде тепло. Ну, дивіться, бачите, яке в мене красиве листя стоїть. Ну, можу я похвастатися. Ну, що я зроблю, розумієте, як воно гарне. Як воно гарне, то що, йому, що можна сказати? Бо воно гарне, воно, дивіться, яке прям сочне, зелене, ну просто таке, знаєте, прям як глянцеве. Дивіться, трава вся, газон мокрий. Даже боюсь на нього заходити, бо він повністю мокрий. Якщо ще у вас є газон, то він, ну, багато влаги від нього йде. От. І біля газону, е, піду вже, ладно, біля газону прям мокре все, розумієте? От. І от на цій гортензії я вам покажу тут, ну, більш-менш можна вам сказати, що я хочу сказати. Я така тут стою на сонці. От. Зараз треба обробити гортензію або топазом, або свіч. Все, що препарати, які від мучнистої роси. Обробляйте раз в неділю. Чому? Тому що е, потім, як правило, як тільки дуже похолодає, ця мучниста роса, ночі я маю на увазі, вночі, ця мучниста роса, вона моментально покриває листя. Із-за того, що м, влажність, влажність, тепло з холодом.
І тоді наше листя стає негарне. Бувало такі, бувало така осінь якась, я не пам'ятаю, років, мабуть, три назад. Що, ви знаєте, ну, просто мучниста роса, от вона просто ну, моментально з'їла листя. На, не тільки на гортензії, і на багатьох рослинах. Вона моментально з'їла листя. Прям зробилося воно біле. От встали рано, і воно біле. І ми його, і я його і попереднє обробляла, і все. Але все одно. Але для того, щоб ну, не було цього, то треба обробляти чаще. І от я замітила, що як в прошлому році я обробляла їх кожну неділю, по листу проходила, то немає. Але, знаєте, ну, можна сказати, що це не таке вже страшне просто. Тому що гортензія, вона все одно вже готується до відходу до зими, і вона стає така, знаєте, ну, її вже, ну, листя вже не головне, її головне, щоб одерев'ясніли стволи, щоб вони зробилися чорні, такі коричневі, от, щоб вона гарно перезимувала, щоб вона заложила квітучу бруньку. В неї зараз це головне, не листя. Але листя зараз воно буде у вас міняти колір, щоб ви знали. Дивіться, бачите? Воно буде міняти колір спочатку, от, а потім уже буде жовтіти. Так що, ну от, спасіть, помогіть, як то кажуть, тут не треба осінню нічого кричати. Все залежить від того, в якому регіоні ви живете. Низина у вас не низина. Сиру у вас чи ну, вологу у вас, верніше, чи не вологу, які у вас ночі, холодні, не холодні. Це все залежить від того. От, і як ви їх удобряли ціле літо, як, як і вони, знаєте, в них у кожної рослини свій імунітет. От якщо ви йому цей імунітет заложили з весни до осені, ну, то вона не сильно й буде хворіти, розумієте? Я це вже бачу по своєму досвіду. А якщо ви їм жадничали, жаднуваті ви такі трошки, самі їсте, їм нічого не даєте. Ну, от, таких дуже багато людей, дуже-дуже багато. От. То вони потім і починають хворіти. Імунітет падає, тільки чуть-чуть ця борошниста роса. І вони раз-раз і побіліло листя, побіліло все, жовте і все. От, так що обробляйте. Я теж буду сьогодні обробляти скор або свіч, в мене там є. І буду обробляти по листю, пройдусь. І добавлю туди ще От кліща теж обов'язково. І туди це таку бакова суміш борошнистої роси від кліща, мегафол і монофосфат калія. Оце я їм зараз таке забадяжу і по листю пройдуся. І так буду робити це практично кожної неділі. Тому що осінню кліщ чогось він так от уже прогресує, як і весною. Але то, що він там буде їсти листя, то таке вже діло. Дивіться, який в мене інжир. Ну, що я вам должна ж вам чимось похвастатися? Дивіться, який в мене інжир. Але що саме цікаве, я не знаю, чи він у мене визріє. Це ж він у мене перший рік. І я взагалі не знаю, що з ним робити далі. Ні, ну так, приблизно то я знаю. А щоб він визрів, це ж треба, кажуть, потім його десь заносити. Куди ми будемо його заносити, я не знаю. Повеземо, мабуть, на дачу в парник, бо його в мене чимало. Щоб він визрів же ж, щоб він же ж нам дав якісь плодики ці. Правда, ми так уже з'їли, так, мабуть, штук двадцять. Так туди-сюди, так проходжу, хоп, дивлюся, він синій. Дивлюся, хоп, а він жовтий. От. Але ще поки він тримається, цей інжир. От. Цікава рослинка така, звісно, вона. Ну, будемо бачити. Так що <clears throat> обробляйте свої рослини, не жадничайте, виділяйте їм час, тому що вони цього потребують. Всім тихого, мирного дня.